Сьогодні в Лисичанську, який на Луганщині, демонтували пам'ятник Володимиру Леніну. Велетенську споруду вагою 150 тонн та заввишки 11,5 метрів комунальники розбирали по блоках. І спочатку більшовицького ідола залишили без голови. Прямо вершник без голови, хіба що коня немає. У грудні на пам'ятнику з'явився надпис червоною фарбою «Я кат України». Лисичанська мерія прийняла рішення про демонтаж ще у вересні 2015 року, але виконувати своє ж рішення не поспішала, тягнули з цим питанням до останнього, посилаючись на відсутність необхідної техніки. Сьогодні на центральній площі міста було людно, лисичани фільмували історичну подію на мобільні телефони. На честь вождя пролетаріату була названа і центральна вулиця міста проспект Леніна. І хоча назву її змінили на проспект Перемоги, таблички на будинках і досі нагадують про радянське минуле і творця цього минулого.
Сегодняшнее мероприятие немножко затянулось, скажем так, более чем полгода, поскольку было, ну, у этого мероприятия три даты. Первая дата – это полгода по закону, она истекла на добровольное исполнение. Вторая была – это решение было за подписью Власова еще, как секретаря городского совета, которое новый городской голова не исполнил. И, то есть, третья сегодня дата заканчивается, это уже с момента вступления его в полномочия, то есть последняя дата. Я думаю, то есть инстинкт, наверное, самосохранения подтолкнул человека к активным действиям.